Привіт, дорогенькі! Сьогодні я вас навчу 5 найнеобхідніших фраз у грецькому транспорті. Уяви, ти прилетів в Грецію, і навігатор каже сісти в автобус. Що треба зробити? Правильно, треба піти і купити квиточок. Для покупки квитка можете шукати отакий автомат і купити квиток самостійно. Але так не цікаво. Давай купувати в касах. Каси є в метро і в аеропорту. Навігатора до каси немає. Тому, коли ти чимчикуєш в пошуках, Google Maps тобі не допоможе. А допоможуть тобі греки. Підходиш до більш привітного і кажеш «παρακαλώ». Це означає «будь ласка», його використовують, щоб звернути увагу. Коли на тебе глянули, скажи «Πού μπορώ να αγοράσω εισιτήρια», де я можу купити квитки. Πού де, μπορώ можу, να αγοράσω купити, εισιτήρια квитки. У відповідь тобі можуть показати напрямок, можуть провести тебе або можуть сказати «δεν ξέρω», що означає «я не знаю». В такому випадку тобі прийдеться шукати другого грека і запитуватися, поки ти не взнаєш, де знаходиться кіоск для продажів квиточків. Окей, з горем пополам дійшли до каси. Підходимо і з усмішкою на всі 32 кажемо «Παρακαλώ τρία εισιτήρια», що означає «дайте, будь ласка, мені три квиточка». І тут у тебе два варіанти. Або ти вивчаєш цифри до 4 і будеш брати стільки квиточків, скільки тобі треба, або завжди будеш брати три квиточка. Що, не хочеться? Ну, тоді давай рахувати. Ένα – 1. Παρακαλώ, ένα εισιτήριο. Будь ласка, один квиточок. Δύο – 2. Παρακαλώ, δύο εισιτήρια. Будь ласка, два квиточка. Τρία – 3. Ми вже знаємо. Τέσσερα – 4. Παρακαλώ, τέσσερα εισιτήρια. Будь ласка, 4 квитка. Сподіваюсь, вас не буде більше 4. Але якщо вже буде, то вивчіть цю цифру окремо або покажіть пальцями. Супер, купили квиток. Тепер треба знайти зупинку. Але якщо ми не можемо її знайти, можемо запитати у касира зразу. Παρακαλώ, πού είναι η στάση? Будь ласка, де зупинка? І далі підтюпцем біжимо в напрямку, куди показав касир. Заходимо в автобус, не забуваємо прикласти квиток до валідатора. А далі сідаємо і їдемо. По дорозі може зайти контролер. Тоді він тобі на вушко ніжно гаркне «Εισιτήρια», Квиток. Ти просто даєш йому свій квиточок. До речі, деколи в Греції може не працювати екранчик з навігацією. Тоді ти можеш уточнити у пасажирів, коли тобі виходити, щоб потім не йти пішки кілька зупинок назад. Знов знаходиш якусь людину і кажеш: «Παρακαλώ, будь ласка». А далі «Θέλω να κατέβω», хочу вийти. І показуєш свою зупинку на телефоні. У відповідь може бути «Δύο στάσεις ακόμα», ще дві зупинки. Замість «δύο» можуть бути інші цифри, але якщо зупинок менше 5, то ти вже й сам зрозумієш. Їдемо далі. Коли під'їжджаємо до зупинки, треба натиснути на кнопку «Стоп». Але ввечері водій може не помітити. І якщо бачиш, що водій не пригальмовує, набери повні легені повітря і кричи: «Στάση! Στάση!» Зупинка. А потім можеш додати «Παρακαλώ, будь ласка». Взагалі, можеш додати «παρακαλώ» будь-коли. Вічливість ніколи не буває зайвою. Якщо перед виходом цілий натовп людей, то можна спитати: «Κατεβαίνετε?» Ви виходите? Вони скажуть «не», «так» або пропустять тебе. Буквально ці декілька фраз поможуть себе комфортніше відчувати Греції, і ви побачите, як приємно розцвітають греки, чуючи свою рідну мову від іноземців. Вчіть грецьку, вона того варта.